Сезон офіційно завершився, і сьогодні я хотів би з вами поговорити про те, що сталося по ходу цього сезону. Підбити, так би мовити, підсумки, поговорити про виправдані чи невиправдані очікування, та в цілому поговорити про майбутнє та майбутнє Макса Алегрі в клубі. Всім кальма, друзі, сідайте зручніше, і ми починаємо.
Gilardino, Gilardino con Metzelder, Gilardino por dentro, Gilardino la pega, aparece Del Piero, Del Piero, gol! ¡Golazo!
Ювентус зайняв сьоме місце в серії А вперше з сезону десять одинадцять. Найкращий форвард Ювентуса за весь сезон забиває всього чотирнадцять голів. І я хотів би вам нагадати, що за цього форварда Ювентус заплатив вісімдесят мільйонів євро. Дуже багато ігрових проблем, а якщо бути точніше, повна відсутність будь-якої структури гри у команди. Але чи є тут провина саме Макса Алегрі? Давайте поговоримо про це більш детальніше. Для початку я хотів би, щоб ми з вами спробували візуалізувати те, що відбувалося з командою по ходу цього сезону. Уявляємо таку ситуацію. Ви гравець футбольного клубу. І весь рік, минулий, цей рік ходять якісь дивні чутки про ваш клуб, про те, що, можливо, якась буде дискваліфікація, про те, що якісь штрафи, санкції будуть накладати. Але керівництво, конкретно вас, запевняє, що все добре, ніч-, не варто хвилюватися ні за що. Все буде гаразд, не хвилюйтесь, ми цим займемось. Ви собі продовжуєте грати, наче все гаразд, але бац! І керівництво масово, вся рада директори-, директорів Ювентус і навіть сам президент Андреа Аньєллі, ну, подає на звільнення. І от конкретно у вас, які були думки в цей момент? Я впевнений, що конкретно гравцям, можливо, їх зарані повідомили, але ми цих подробиць не знаємо. От, уявимо, що це сталося, прям взяло і сталося, тобто неочікувано якось. Керівництво не оч-, ну, неочікувано, без попередження, просто масово подається все на, всі на звільнення. І от у вас, як у гравця, дуже дивні відчуття, скоріш за все, будуть, тому що от керівництво звільнилося, ви не уявляєте, що сталося, вас, грубо говоря, кинули. І от ситуація доволі таки напряжена, правильно? Пишіть коментарі, як ви уявляєте цю ситуацію. А приходить тренер в роздягальню, говорить: хлопці, не хвилюємося, наша ціль потрапити в топ чотири, ми граємо, ми маємо здобувати бали і боротися за своє місце, за решту не хвилюйтесь, наші задачі не змінилися. І наче все більш-менш гаразд, ви боретесь, у вас є там навіть серія без програшів, там шість чи дев'ять матчів.
І от наче все більш-менш окей, але бац, і з'являються чутки про те, що вже УЄФА веде по вашому клубу розслідування, і також, можливі, будуть якісь санкції від, зі сторони УЄФА. Проходить ще якийсь час і починається судове засідання, по підсумкам якого з вашого клубу знімають п'ятнадцять балів, які ви своїми ногами, своїми зусиллями здобували своєю грою на полі. І тобто карають по факту конкретно гравців, тому що ми грали, ми здобували ці бали, а в нас взяли і просто з нізвідки списують ці п'ятнадцять балів. Потім F I G C випускає, так би мовити, лист, де підтверджує, що от бали знімалися по таким-то от правилам, <laughs> по оцінкам трансферів клубу по трансфермаркет, як би це смішно не звучало, по любительському сайту. Але факт є факт. Очки зняли. І Ювентус, ну і клуб, за який ви конкретно граєте, подає апеляцію, говорячи знову вам, що все буде гаразд. І в той же час, буквально пару місяців назад, було призначено нове керівництво, яке має розрулити цю ситуацію. Єдина людина, яка, так би мовити, нікуди не дівається, це ваш тренер, а в даному випадку Массіміліано Алегрі, який постійно запевняє вас, що все буде гаразд, у нас бали не відбирали, у нас є така-то кількість балів, ми повинні потрапити в Лігу Чемпіонів та здобувати свої бали з кожним матчем. Тобто наші плани не змінюються, ми продовжуємо працювати. І він намагається втримати команду в моральному стані, щоб вони не поплили. Так багато хто з вас писав в групі, так багато хто з вас писав в коментарях те, що це Ювентус. Що байдуже, що відбувається, головне перемога. Але будемо відвертими, хто з тих гравців, які є в клубі, можуть відноситись конкретно до Ювентуса, не лише носячи їх футболку, а й моральними якостями. Тобто ті гравці, які байдуже за які ситуації можуть залишитися в клубі. Уявіть, що, допустим, Ювентус дискваліфікували в серію Б. Хто з цих гравців полюбе залишиться в клубі в Ювентусі, щоб намагатися якось витягнути їх з цієї ситуації? Напишіть в коментарі, як ви думаєте, хто з цих гравців це б зробив. Особисто моя думка, що це гравці рівня Ругані, можливо, навіть Гатті, Перін, можливо. От, от вони б залишилися, особливо Перін, тому що він дійсно любить цю команду. Це було неодноразово продемонстровано тим, коли він підходив до нашої курви, щоб вибачатися за якісь там моменти. Та як він плакав, коли він пообіцяв і в них не вийшло щось виконати, також підходячи до фанатів. От. Перін, Ругані, можливо, Гатті.
Хто ще? К'єза, ну, бо, чесно, я не бачу того гравця, що він хотів би рвати за клуб конкретно. Влахович, тим більше ні. Можливо, наші вихованці, Міретті, Фаджолі, вони б залишилися. Думаю, вони б нічого не втратили в цьому плані. І ще плюс би до... здобули повагу від всіх наших фанатів. Тому таких гравців їх дуже мало, і будемо відвертими, всі ці гравці, яких я перечислив, вони доволі посередні, конкретно якщо брати цей сезон, тому що всі ці гравці, вони не топ рівня. Коли, пам'ятаєте, коли нас дискваліфікували, хто залишився в клубі? К'єліні, Дель П'єро, Недвед, Конте і так далі. Тобто там був список з дійсно великих імен, які хотіли всі топ-клуби. Але вони залишилися і вирулювали всю ту ситуацію, яка відбулася з Ювентусом. Зараз, на жаль, таких гравців в клубі немає. Стопових прям. Алегрі продовжує втримувати всю цю конструкцію якось на плаву. Так, не дуже стабільно. Так, іноді дуже сильно колошматить, дуже сильний шторм, але Ювентус, але Алегрі продовжує втримувати команду на плаву, продовжує боротися за кубки, продовжує боротися за Лігу Чемпіонів, навіть зі штрафом в п'ятнадцять балів ми намагалися потрапити в зону Єврокубків. І в нас, ми, ми це змогли, якщо не помиляюся, нас, коли, коли зняли з клуба п'ятнадцять балів, ми опустилися на дванадцяту сходинку, після чого піднялися на сьому. Потім бали повернули, е, всі дуже задоволені, але гравці, напевно, розслабилися, навіть Алегрі розслабився, тому що вони не очікували, що знову буде штраф. Тому що саме після того, коли клубу повернули бали, команда поплила. Подивіться просто на статистику результатів, зараз я вам покажу. Вона поплила, вона не змогла якось скористатися і ще більше наростити обсяг. Тобто я, особисто я очікував, що після того, коли нам бали повернуть, в клуба буде якась емоційна зарядка, і ми почнемо розривати. Ми почнемо якось більше балів здобувати, перемоги підуть, знову якась серія, без, знову якась серія переможна буде. Але цього, на жаль, не сталося. На жаль. І у всій цій ситуації головний персонаж саме Массіміліано Алегрі. Чому? Ще раз. Він тримав всю цю конструкцію на плаву, але в саме відповідальний момент він почав також плисти. Про що, що я маю на увазі? Перше, це його заява перед матчем з Інтером, коли ми мали грати матч відповідь в одній другій фіналу Кубка Італії. Про те, що якщо Інтер переможе, значить вони заслужили на вихід в фінал. Ну, тобто це не заява тренера топ-клубу, який бореться за трофей. Це заява людини, яка розуміє, що в мене, скоріш за все, нічого не вийде і треба якось підкласти соломку. Якщо Інтер заслужив, значить вони вийдуть. Якщо все, тобто за Ювентус він тоді нічого такого не сказав. Це перший був сигнал, це вже не сигнал, це був вже, були вже колокола, коли горить село.
що потрібно якось рятувати ситуацію. Але, на жаль, ніхто не зміг ситуацію в цей момент вирулити. Потім серія з поразок, там, наче три чи чотири поразки поспіль в Ювентуса в серії А, в Кубці, в Лігі Європи. І основний ключовий момент в сезоні, в кінці сезону конкретно, це поразка а, Севільї в матчі відповіді в доп. Часі. Ми програли два один. Пропустили в додатковому часі. І ось цей ключовий момент в сезоні, коли все, команда остаточно вже посипалась, і вона втратила, так би мовити, всю надію, все бажання, все, все, що вона досягала по ходу цього сезону. Тобто все. Без трофеїв, знову сезон без трофеїв, вже другий рік поспіль. І ось тут головна провина Алегрі, що він втратив команду саме в кінці сезону в моральному плані. Він сам не витримав і нагрузки, він сам не витримав цього постійного морального тиску, і ось він весь сезон тримався дуже добре. Так, команда грала дуже паскудно, так, команда дуже мало забивала, так, команда дуже-дуже слабко показувала якісь, якусь гру, але все ж таки він її дотримав до одної другої фіналу Кубка Ліги Європи. Так, будете говорити, що Ювентус, це Ліга Чемпіонів чи ще щось, але, на жаль, зараз ні. Зараз наш рівень – це якраз таки виступи або в груповому етапі Лізі Чемпіонів, або в Лізі Європи. На жаль, але так і є по набору гравців, а конкретно навіть по ігровій моделі, яка у нас попросту відсутня. І ось в моральному плані Алегрі тримався дуже добре. І це єдине, за що я можу його похвалити. Але навіть він в кінці вже поплив і не зміг команду тримати на плаву. А ось за що я хотів би максимально прям відругати Алегрі, це за те, що він другий рік уже в команді, і за два роки команда лише не те, що навіть не регресує, вона деградує. Згадайте сезон при Пірло. Команда одна із найкращих в Європі по створенню гольових моментів. Так, у команди були великі проблеми з, з виходом там, з захисту в атаку, там були проблеми в півзахисті, але не про це розмова зараз. Розмова про те, що команда створювала багато моментів, команда багато забивала, команда багато створювала, команда намагалася якось грати більш комбінаційно, чим зараз. Згадайте сезон при Сарі. Команда також одна із найкращих по створених гольових моментах. Команді є форвард, який забиває тридцять шість голів за сезон. У команді Дібала грав. І Дібала видав якраз таки із останніх своїх сезонів саме найкращий був конкретно при Пірло, коли він там забив майже двадцять голів і віддав майже двадцять гольових асистів. Гольових пасів. Е, тому тут найбільше питання конкретно саме до Алегрі, чому за два роки в команді він не побудував те, що йому було потрібно. Тому що трансфери, які він хотів, йому робили. Перше, це був Паредес, друге, це був Ді Марія, він сам цих гравців хотів, він сам за ними, так сказати, бігав. Паредес не заграв від слова взагалом, видав один-два більш адекватних матчі за весь сезон. Ді Марія показав відрізок в два місяця, що він щось може, а далі також здувся. Все. Також Костіч. Костіч єдиний більш-менш стабільний гравець за весь сезон, але також під кінець сезону він уже здувся, тому що це була їздова конячка весь цей сезон, його ним затикали всі можливі дірки. Він бігав, він, він пахав, він дійсно працював, в мене до нього питань майже немає. Так, максимальна прямолінійність, але все ж таки К'єза на прямолінійності також здобував нашу з вами повагу до нього. К'єза, не скажу, що це, це мега креативний гравець, але все ж таки він е, в свій час, коли як тільки прийшов, і саме при Пірло, він дійсно показав те, що він вміє і може робити на полі. І тут, в принципі, все зрозуміло. Команда поплила, команда все втратила, все, немає ніякої надії, але все ж таки навіть зі штрафом в десять балів у команди була можливість кваліфікуватися в Лігу Чемпіонів. Забудемо про питання УЄФА, про те, що вони ще, можливо, нас навіть дискваліфікують з Ліги конференцій. Не в цьому зараз питання. Питання в тому, що у команди була можливість потрапити в Лігу Чемпіонів навіть зі штрафом в десять балів. Ось в чому питання. Чому ми цим не скористалися? Знову ж таки, команда морально, а конкретно Алегрі, морально не витримав до кінця сезону всієї цієї напруги і також поплив, посіявся, а Ліга Європи просто всіх похоронила. І після поразки в Лізі Європи все, команда закінчилась, грубо говоря, все. Вони морально видохлись. І ви можете скільки завгодно говорити, що це ж Ювентус, тут потрібно рвати за сорочку. Нема цих гравців, які будуть рвати за сорочку. Зі всіх цих гравців я можу, напевно, назвати лише Гаті та Періна, які дійсно їм подобається ця футболка. Вони готові рвати за нею. Решту, ну чесно, я конкретно не бачу. Можете зі мною сперечатися, пишіть свої думки з цього приводу в коментарі, з радістю почитаю. І тут уже, в принципі, все зрозуміло. Сезон закінчився, він був мега жахливий, але навіть в такому жахливому сезоні були свої світлі моменти. Хотів би їх також перечислити. Перший, напевно, найяскравіший момент особисто для мене – це Фаджолі, тому що це наш вихованець, який дійсно показує рівень. Так, поки що нестабільно, це його перший сезон на високому рівні в першій лізі Італії, в серії А. Але все ж таки із останніх наших вихованців це, напевно, найяскравіший момент, найяскравіший хлопчина, який дійсно може щось показати в майбутньому, в нього є дійсно потенціал. Сподіваюсь, перелом ребра йому ніяк не зашкодить в цьому плані, він відновиться, він повернеться і буде готовий до наступного сезону, тому що на даний момент це, напевно, мій найулюбленіший гравець в цій команді.
який може щось демонструвати, який може показувати результати, який вміє забивати, який вміє віддавати передачі. І сподіваюся, в подальшому він буде лише прогресувати, але тут також буде більше питання саме до тренера, чи зможе він його якісно розкрити, чи зможе він якісно використовувати його сильні сторони. З таких гравців був, напевно, що і Рабьо. От Рабьо – це та людина, яка здивувала мене, напевно, що найбільше в цьому сезоні, в плані того, що я від нього вже нічого не оці-, не очікував. Для мене це вже був пройдений етап, я сподівався, що ось у нього контракт нарешті закінчиться, ми забудемо про таку людину. Але такі чашки доступні, до речі, в нашому JUVE UA SHOP. Посилання є в описі, можете переходити. Є чашки, є чохли на телефони, є футболки, могли замітити. Тому, якщо у вас є таке бажання, переходьте, ознайомлюйтесь з товаром. Але він зміг всіх здивувати. Рабьо видав свій найкращий сезон за всі роки в Ювентусі. І не лише в Ювентусі, а, напевно, у всій своїй кар'єрі. Він забив дванадцять голів за весь сезон у усіх турнірах. Він заб-, він віддав п'ять-шість гольових передач за весь цей сезон. Тобто він дійсно показав, що він може бути результативним. Так, в нього досі є а, ця неохайність в грі біля своєї штрафної. Так, його досі умовні е, Брайами Діаси з Мілана чи Реала, там де він грає, можуть в... корпусом витісняти від м'яча і забирати його. Хоча б здавалося, Рабьо так ямбал, здоровий хлопець, але корпус, гра корпусом, особливо в своїй штрафній, в нього доволі таки погана. Але тим не менш, не дивлячись на всі ці мінуси в його грі, він зміг бути корисним, дуже корисним і найкращим нашим півзахисником а, цього сезону. Не дивлячись на те, що в команді є Локателлі, є Фаджолі, <laughs> і в принципі все. Рабьо дійсно показав те, що він лідер цієї команди. Так, команда в повному говні, але <laughs> він лідер, так би мовити, цього корабля на полі. Тому він заслуговує, так би мовити, напевно, що ще один шанс в Ювентусі. Я особисто не хочу, щоб його продовжували на нинішніх умовах, тому що зараз там ідуть дивні слухи про те, що чутки про те, що його хочуть продовжити на один рік з сім і п'ять мільйонів євро зарплатнею. Не мої гроші, не мені судити, але все ж таки, як на мене, це занадто. Навіть за такий сезон. Тому не знаю. Пишіть, знову ж таки, свої думки з приводу Рабьо в коментарях. Також це був Бремер. Бремер, який дійсно зміг замінити Де Ліхта не лише з точки зору якості, а й з точки зору прибутковості для команди. Тому що Де Ліхта ми продали там біля вісімдесяти мільйонів євро. Купили Бремера за п'ятдесят плюс-мінус мільйонів євро. Тобто ми заробили на цьому трансфері, на трансфері Де Ліхта, і змогли замінити Де Ліхта без будь-яких, по суті, втрат, тому що так, до Бремера є по грі деякі питання. Але Будемо об'єктивними, він зміг адаптуватися набагато швидше до нашої команди, до стилю гри команди, <laughs> який відсутній, але не про це. Він зміг адаптуватися, він зміг дійсно показувати періодично, але показувати надійну гру та навіть забивати свої голи. Тому до Бремера в мене, от, як до захисника, питання є, але з точки зору адаптації і впливу гри на команду, він для мене краще, ніж Де Ліхт. Будемо об'єктивними в цьому плані. Точніше, це моя суб'єктивна думка, але я намагаюся думати об'єктивно. А, тому ось, не думайте, те, що я там якусь хуйню мелю, забийте. <laughs> Тому з цього плана я більше ніж впевнений, що от саме Бремер, от дійсно непоганий захисник, за свої кошти прям взагалі топчик, е, може прогресувати, він буде прогресувати, головне, щоб він залишався в цій команді і надалі. Головне, щоб тренер не підкачав. Але тренер Алегрі, скоріше за все, він залишиться в команді на наступний сезон. Це Даніло. Даніло тут навіть нема про що говорити, він ще сезону з Пірло дійсно демонструє те, що він надійний, він капітан цієї команди. Так, не без привозів, але хто грає не без привозів? Нема таких захисників, які не привозять, навіть Ван Дейк, Де Ліхт і тому подібні люди, вони всі привозять. Питання в тому, що він не номінальний центральний захисник, але все ж таки він на цій позиції дуже гарно себе демонструє. І я ним задоволений як капітаном, як гравцем, як лідером на полі. Він дійсно показує те, що він заслуговує носити цю пов'язку. До нього у мене максимальна повага. І ті, хто досі дро-, дрочить на Канселу, чесно, мої вам співчуття, тому що Канселу — це істеричка, яка бігає з клуба в клуб, яка, яка не може знайти собі того тренера, який хоче, щоб її тренував. Тому Канселу — це така людина, яку я дійсно в команді не хотів би бачити і не хочу бачити, тому я не жалкую, що ми взяли на заміну Канселу саме Даніло. Мені цей гравець дуже сильно імпонує, особливо тим, як він заряджений на гру, як він рве дійсно футболку за цю команду. До речі, я за нього забув сказати, коли говорив про гравців за футболку, тому і напевно, що Даніло також би залишився, я думаю. Ну і останній гравець — це, напевно, Гатті. От Гатті — це прям здивування для мене, тому що це хлопчина, який ще років п'ять назад працював в магазині, працював на шахті, який грав в непрофесійній лізі італійській, але поступово, поступово, там один сезон серія С, другий сезон вже серія Б, і зараз він вже грає за Ювентус, зараз він вже забиває за Ювентус у Єврокубках. Так, Ліга Європи, але все ж. І оцей гравець, на якого я на майбутнє полагаю дійсно великі надії, тому що, да, йому двадцять чотири роки, але це італійці, вони люблять розкриватися пізніше, ближче до тридцяти років. Тому я впевнений, я сподіваюсь, що я не помилюся в цьому випадку, і Гаті це буде тим гравець, який дійсно зможе достойно замінити К'єліні, тому що навіть своєю ігровою манерою він дійсно дуже схожий на К'єліні, так як він бере той м'яч, як він намагається його протягнути. Його дриблінг, це <laughs> Це дуже смішно, а в той час дієво. Згадайте те, як він в Лігі, в Лізі Європи грав проти Севільї, як він обматував гравців, як він там чуть фінт Зідана не зробив. Тому Гаті — це дійсно та персона, за якою мені буде цікаво спостерігати. Я сподіваюся, що він буде грати саме в Ювентусі і надалі. Тому пишіть свої думки в коментарях з приводу Гаті, з приводу других гравців, можливо, які я не озвучив, але вони вас здивували приємно. Тому я з радістю почитаю ваші коментарі. Пишіть. Ну і в цілому, підсумовуючи, чи оправдається, оправдав цей сезон наші з вами е, сподівання? Особисто мої ні. Я сподівався мінімум на вихід в плей-офф Ліги Чемпіонів, я сподівався мінімум на топ чотири серії А. Хоча по факту топ чотири в серії А ми здобули, тому що не забрали по нас ці десять балів. Ми були в Лігі Чемпіонів, але якби у діди, у діда не було, ну самі знаєте чого, він був би бабушкою, да? Тому такі обговорення, то, думаю, вже лишнє. Непотрапляння в Лігу Чемпіонів, шалені фінансові втрати, моральна, команда морально деструктована, вона не розуміє, що очікувати. Тренер Алегрі, це, думаю, сам по собі вже. І в цілому дуже-дуже нестабільно і дуже-дуже важко за цим всім спостерігати, особливо дивитися та коментувати. Тому сподіваюсь, що ви і надалі будете спостерігати за нашим проектом. Я його <laughs> закидувати не планую, тому що Ювентус в серці. Я люблю цю команду навіть в такі погані часи, хоча я знаю, що дуже багато людей ще з часів серії Б вболівають, тому вам великий респект за те, що ви так довго з командою. Ви мене також надихаєте. Команда не оправдала наших з вами надій, але віримо завжди в найкраще. Все дуже погано, але віримо, любимо, сподіваємось. Дякую за ваші перегляди, дякую за вашу активність в групі, дякую за ваші донати. Можете купувати речі з нашим особистим мерчом. Ось є футболочка, є прапори, є чохли, є чашечки. Можете зі всім цим ознайомитись. Всім велике дякую за перегляд даного відео. Всім гарного та мирного неба. Форца Юве! Слава Україні!